Ісус звертається до учнів і говорить: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите». Тобто щасливі очі, які бачать те, що ви бачите. Що бачать учні і чого вони щасливі? Дивлячись на Ісуса, вони бачать Отця Небесного. Не чітко, але бачать все-таки Отця Небесного. І в чому тут щастя бачити Отця Небесного? І тут Ісус сьогодні говорить про немовля. Немовля, яке бачить любляче обличчя мами і тата, таке немовля щасливе. Немовля знає, коли бачить любляче обличчя мами і тата. І це викликає в неї радість, блаженство. Одного разу зробили такий експеримент, який теж можна знайти в мережі, в Ютубі. Мама з немовлям сиділа і гралася з немовлям, і усміхалася до немовля, і промовляла до немовля. І немовля від радості рухалося, сміялося, контактувало з мамою. В один момент ця мама закрила очі, піднялась, жодної емоції, лише дивилася, не кліпала так, як більшість з вас тепер. Як вам? Правда? Тривожно. Правда? Моторошно. І тоді ця дитина починала тривожитися, не розуміла, що відбувається, не бачила обличчя мами, яка усміхається, яка очима на неї дивиться, просто бачила скляне лице, без емоцій, заморожене. Такі лиця лякають. І, властиво, це немовля відразу налякалось. Експеримент був дуже короткий. Мама відразу починала потім усміхатися, контактувати з дитиною, і дитина повернулася в цей усміх і цю радість. Так і ми, брати і сестри, коли бачимо обличчя Отця, воно викликає в нас радість. Чому учні говорять Ісусові: «Покажи нам Отця, і цього нам достатньо»? Чого Ісус говорить учням? Так любіть один одного, що коли люди будуть дивитися на вас, щоб вони славили Отця.
Коли учні дивилися на Ісуса, Він був відблиском любові Отця до людей. Він був відблиском. Вони цього бачили. Чи ми бачимо цей відблиск Отця? Коли ми бачимо цей відблиск обличчя Отця, і це питання, властиво, як його побачити, коли ми його бачимо, це наповнює нас радістю і бажанням жити. Чого ми сюди приходимо? Чого ви сюди приходите? Більшість із вас приходить на літургію щоденно. Чого? Бо ми тут бачимо, помічаємо обличчя Отця. Ми помічаємо Його. Воно не чітко тут є присутнє між нами. Ісус говорить, де двоє або троє зібралися в моє ім'я, я посеред них. Тобто, коли ми сюди приходимо, і якщо ми з вами тут відкриті на любов Отця, ця любов починає через нас проявлятися. Ми помічаємо, ми помічаємо у цих свічках, хтось їх красиво зробив, зробив її чотири. Ми помічаємо у цих квітах, ми помічаємо в словах, в Євангелії, ми помічаємо у священникові, в єпископові, який готується, який слухає, що Отець хоче сказати, який відкривається, щоб Дух Святий промовив до нас. Я можу помітити в вас. Часто бачу вашу втому, як ви там зіваєте і даєте мені знаки, можливо, отче єпископе, закінчуйте вже, бо я голодний, хочу йти додому їсти. Я бачу, що ви голодні. Я бачу, що ви втомлені. І тому, властиво, такий контакт між нами, якщо ми відкриті на присутнього Ісуса, що ми можемо побачити Його, можемо Його побачити, бо ми створені на образ і подобу Бога. Ми маємо відоб-, мали би відображати Божу любов, лице Отця. Ми мали би теж нести це світло людям. Мені часто говорять, отче єпископе, усміхайтеся, бо коли ви усміхаєтеся, ангели усміхаються. Усміхайтеся. Але хай ця усмішка буде щира. А ця усмішка щира тоді, коли ми бачимо Отця Небесного, коли ми бачимо це обличчя. Це таємниця, брати і сестри, як це невидимий Бог являється посеред нас. І особливим таким місцем є те, коли ми двоє або троє відкриті на Його присутність, то тоді ми можемо помічати оце присутність і обличчя Отця Небесного. І це викликає щастя. Ми всі, як люди, знаєте, Прагнемо бачити це любляче обличчя Отця. Бо коли ми його бачимо, ми в цьому обличчі відкриваємо свою цінність. Коли я бачу, що я для тебе цінний, якоюсь такою духовною цінністю, я відчуваю, що за цим стоїть Бог. Коли ти бачиш, що ти для мене цінний, цінна, тоді ти доторкаєшся теж до Бога. Так доторкалися учні через Ісуса до обличчя Отця. Тобто вони в Ісусі бачили, що ми є цінні для Отця Небесного. І коли ти бачиш, що ти цінний і потрібний, це наповнює тебе радістю і дає тобі силу життя.